Ірина Зартайська. Моя мама не хоче йти до дитячого садочка. Моя мама не любить дитячий садок. Я ось люблю, а вона ні. Щоранку мені доводиться вмовляти її встати з ліжка. Ну, мам, говорю я, ми ж знову запізнимося. Не хочу, відповідає мама і ховається під ковдру з головою. Можна я сьогодні залишуся вдома? Я зітхаю, все як завжди. Не можна, кажу. В мене там каша холоне, Людмила Іванівна сваритиметься. Мама висовує носа назовні. Але якщо ми не прийдемо, то їй і сварити не буде кого, каже вона і хитро підморгує. Тут я не витримую та стягую ковдру на підлогу. Досить, з усією строгістю кажу я. Вставай і бігом у ванну вмиватися. Маму трохи шкода, голова опущена, капці по підлозі човгають. Іде по квартирі, схлипує. Щоб трохи її звеселити, я включаю музику і починаю танцювати. Ось, мовляв, як весело можна збиратися до садка. Але мама ні на що не звертає уваги. Ти чого така надута? Підбадьорює її, натягуючи колготки. Тобі з мене тільки туди відвести треба, а далі я сам. Мама похмуро китає головою і спльовує зубну пасту. Це тобі так здається, що ти сам, каже вона. А насправді я з тобою теж там, подумки. Це як це? Не розумію я. А ось так. Мама ставить зубну сітку в стаканчик і нахиляється, щоб поплавити мені колготки на п'ятках. Ми, мами, дуже чутливі істоти. Все разом зі своїми дітьми переживаємо. Я зітхаю і тягну маму снідати. Вона сумно сідає на табурет, а я дістаю хліб із ковбасою. Я ж у садочку не переживаю, говорю я, простягаючи мамі бутерброд. Мені там подобається, я тобі 100 разів казав. Не може бути, не вірить вона і, відкусивши шматок, продовжує. Просто ти в мене дуже гарний хлопчик і не хочеш мене засмучувати.
Тут мамі на очі набігають сльози. Я швидко подаю їй паперову салветку, але вже пізно. Не хочу, майже виє мама. Не буду. І вона голосно тупає ногами, а потім починає крутити головою, щоб я зрозумів, як сильно вона не хоче йти. Не піду в садок, схлипує мама. Ну, можна ми туди не підемо? Ну, будь ласка. Я встаю і рішуче заявляю. Це вже ні. Час звикати до того, що в тебе син дорослий і в садок повинен ходити. В мене там друзі, іграшок багато, і до Нового року готуватися треба, вірші вчити. Ой, як це важко, тихенько озивається мама. Таке навантаження на дитину. А я б тобі тут млинців спекла з варенням, як ти любиш. Завжди вона з цими млинцями, знає, як я їх люблю. Але я непохитний. Зрештою, кому ще маму виховувати, як не мені? Потім, відповідаю, млинці ввечері. І йду в коридор курточку вдягати. А може, тоді в парк атракціонів підемо, а? Мама біжить за мною і продовжує вмовляти. Я різко зупиняюся. Хм, киваю. А це непогана думка. Мама радісно підстрибує на місці та плескає у долоні. Але тільки ввечері, додаю я, зав'язуючи шарф, і уточнюю. Після садка. Тут мама починає зволікати. То в неї шкарпетки загубилися, одягти нічого, то сукню попласувати треба. І все в останню мить, а я стою, чекаю, одягнений, у чоботях та шапці. Мам, кличу я, я вже спітнів. Ця фраза на будь-яку маму як червона ганчірка діє, бо всім відомо, що дітям пітніти ніяк не можна, особливо перед вулицею. Для будь-якої мами спітніла дитина – страшний сон. Тому вже за хвилину ми виходимо на вулицю. Правда, до цього мама встигає мене перевдягнути у все сухе, щоб не застудився. Мій садок зовсім поряд з будинком, але мама йде повільно, і я тягну її за собою.
Ух ти, каже мама, дивлячись у небо. Дивись, яка хмара. Угу, говорю я і прискорюю крок. Ой, киця, вигукує мама і кидається в інший бік. Я зітхаю і біжу за нею. Мама сидить навпоціпки і гладить кіску по спині. Гарна киця, примовляє вона. Тобі добре, тобі в садок не треба. Я знову тягну маму за собою. Мені теж добре, говорю я. Я садок люблю, у ньому купа різних цікавих занять. Малювання, пластилін, фізкультура, а сьогодні, говорили, фокусник прийде. Мама цікавиться. Фокусник? Запитує. А чи можна мені теж подивитися? У цей момент ми якраз підходимо до ганку. Ні, матусю, відповідаю я, ти вже доросла, тобі в садок не дозволено ходити. Мама опускає голову і починає колупати землю носком туфлі. Та я тільки одним оком, умовляє вона, але я не погоджуюсь. Вибач, говорю і натискаю на кнопку домофона. Але ж ти знаєш, що мам і тат тільки на наші свята пускають. От буде у нас ялинка, і ви з татом обов'язково прийдете на виставу. Подивитесь, як я читаю вірші. Добре? Мама похмуро киває головою і підіймається зі мною сходами на другий поверх. Уся група вже у зборі. Тільки мама Валі Петрова все ще сидить біля його шафки і тихенько схлипує. Я швидко переодягаюся, засовую речі на полицю та обіймаю маму на прощання. Бувай, кажу я і ніжно погладжую її спину. Не сумуй, будь ласка, поплачуй, сама не помітиш, як час пролетить, а там вже й за мною час йти. Я швидко переодягаюся, засовую речі на полицю та обіймаю маму на прощання. Ось і мій так само, озивається мама Валі Петрова. Він мене щодня з дому витягує, продовжує моя мама. Я скоро збожеволію з цим садком.
Я починаю потихеньку задкувати спиною до дверей. Уявляєте, він навіть від млинців сьогодні відмовився. Мама сідає поряд з Валиною мамою біля шафки і простягає їй хустку. А вони ж його улюблені. Це ще що? Відповідає Валина мама. Я Валюші пропонувала гамбургер купити, якщо ми до садка не підемо. І що б ви думали, відмовився? І не кажіть, чую голос моєї мами. Їх тепер навіть атракціонами не заманити. Тут Валіна мама вишмаркується і лісуче встає з лави. А знаєте що? Каже вона. Чи не хочете кави з тістечками? У мене вдома багато. Валюша зовсім перестав їх їсти. Каже, каша в садку смачніша. І з задоволенням. Одразу підбадьорюється моя мама. І що вони тільки в цьому садочку такого знайшли? І коли за ними заціняються вхідні двері, я налестіло звертаюся і кидаюся до лести хлопців. Глати, малювати, бігати, слухати казки, гуляти та веселитися. І я впевнений, що колись мама зрозуміє, як це здорово ходити в садок. Мій улюблений садок. Садок, який пахне дитинством. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.